Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя.
Сьогодні ми прощаємося зі справжнім героєм нашого міста та країни, військовослужбовцем, молодшим сержантом Збройних сил України Дяченко Артемом Анатолійовичем. Артем народився тридцять першого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року у місті Білозерське Донецької області. Закінчив середню загальноосвітню школу номер сімнадцять у місті Мирноград Донецької області. У дві тисячі восьмому році здобув спеціальність електрослюсара підземного у професійно-гірничому ліцеї імені Димитрова. Відслужив строкову службу. Службу з дві тисячі десятого по дві тисячі одинадцятий рік. У серпні поточного року Артем разом зі своєю матір'ю та бабусею переїхали з Донецької області до міста Жовті Води. Одразу після переїзду Артем прийшов до територіального центру комплектування та соціальної підтримки та двадцять восьмого серпня двадцять четвертого року був призваний на військову службу до навчального центру для навчання військовій справі. Пізніше був відправлений на передову. Служив на посаді командира першого відділення морської піхоти. Артем Анатолійович героїчно загинув другого листопада двадцять четвертого року, будучи вірним військовій присязі та своїй батьківщині. Під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Миколаївка Покровського району Донецької області. На першому місці у Артема завжди була сім'я. Він оберігав та піклувався про своїх рідних, завжди допомагав усім, чим міг. Був надзвичайно трудолюбивим, ніколи не сидів без діла. У спогадах близьких він назавжди залишиться добрим, чуйним, справедливим, люблячим. Товариші по службі згадують про нього як про відповідального та добросовісного військовослужбовця, який мав високий авторитет. Бойові завдання завжди виконував на відмінно, був справжнім патріотом своєї батьківщини. У захисника залишилися мати Ірина Миколаївна, донька Ілона та бабуся Олександра Олександрівна.
Від імені командування Збройних сил України, від голови Жовтоводської громади, від себе особисто та від усіх вас висловлюю глибокі співчуття матері, дочці бабусі та близьким загиблого. Герої не вмирають, вони залишаються у наших серцях навіки. Прошу вшанувати пам'ять загиблого героя, молодшого сержанта Дяченка Артема Анатолійовича хвилиною мовчання.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Дорога громада, сьогодні знову прощання з воїном. Ми розуміємо, що велика кількість молодих хлопців, які віддали життя своє, хоча могли жити біля нас, могли творити. На них була положена основа цього дальшого життя. Сьогодні в родинне коло додається ще одна сім'я. Сім'я, яка також втратила своїх рідних і з родинним колом знають, про що посумувати, знають, про що поговорити. Нас, всієї громади, потрібно навчитись людяності, співчувати тим, хто плаче, і радіти з тим, хто радіє. Зараз багато технологій, але ми забули бути простими людьми. Кожен з нас називає себе християнином, але як підтримати когось, немає нікого. Тому, коли підійдемо до прощання сьогодні, скажімо прості слова, подякуємо воїну, бо він віддав найцінніше, що є в житті кожної людини, це своє життя. Царство небесне і вічний покій тобі, воїне. Хай Господь сотворить твою душу у лоні святих, де ангели перебувають. Слава Україні!
Немає тих слів, якими можна було б втішити оце розбиті, розбите серце й душу матері, дочки, родичів. На превеликий жаль, нема таких слів. Ми співчуваємо відносно, але найтяжче це рідним і близьким. Втрата неймовірна. Життя саме по собі непросте, складне у нас. А залишитись під тої підтримки, на яку вони опиралися, це просто неймовірно, як жити. Це. Мені здається, я часто бачу людей, які кожного ряду, ну, по різних причинах, важливих, може, не появляються. Я бачу ту підтримку, я бачу вашу небайдужість. А чим далі ми повинні тісніше збиратися і відчувати лікоть один одного. Без цього немає суспільства. Нам буде соромно колись, коли ми докотимось до того, що нас ворог буде святкувати, а ми схилимо свої голови. Не схилимо. Україна була, є і буде. Але все залежить від нас. В житті є дві речі – смерть і безчестя. Так от безчестя – це страшніше смерті. Ми проводжаємо сьогодні оцього хлопчину. Це дитина, для мене він дитина. Вічність. Хай почекає нас водій, але ми проведемо його, як проводжаємо всіх наших хлопців. Це наша честь, гордість і наша в майбутньому слава. Коли вони кладуть руку на серце, я їм вірю. Оці хлопці, оце вони якраз ті, що люблять країну і хочуть, щоб вона була. Україна понад усе! Негідникам бажаємо одного завжди. Корейці приїдуть, фран... сирійці якісь їдуть. Збирає негідник всю мерзоту по всьому світу. Всі ляжуть в землю, повірте мені. Слава нації! Смерть ворогам! Ще гучніше. Слава нації! Смерть ворогам! Оці хлопці не вмирають, вони йдуть в вічність. Коли ми будемо приходити туди, провідувати їх, ми будемо сумувати, схиляти голову, але будемо пам'ятати, що ми живемо, тому що вони загинули за наше життя. Герої не вмирають! Герої не вмирають!